Визвав в греблі пожарну. Подзвонили люди ГРП із газової. І зразу мають перекинутися туди, на болото. Так що визвали пожарку. Так що будуть тушити, друзі. Дякуємо рятувальникам, бо біда може бути екологічна. Шановна громада, забороняється підпал бур'янів, забороняється. Призводить дуже нехороших результатів. Визиваємо пожарки, затрати йдуть великі. Так що утримуйтесь від підпалу. Утримуйтесь, друзі. Не дуже добре. Шановна громада, настала тепла пора. Є можливість кожній сім'ї навести порядок не тільки, друзі, на городах, а й на подвір'ї, на дорозі. Так що запрошуємо громаду попрацювати на вулиці для підтримання чудового порядку. А ми, в свою чергу, будемо допомагати наводити порядок, підтримувати. Дякую всім, хто буде працювати, наводити порядки. І це чудово. Це наше село. Ніхто, крім нас, не наведе добрий стан. Так що дякуємо усім. І Золота долина в порядку, друзі. Вітання всім жінкам з 8 березня. Сьогодні 7 березня. Попрацювали. Проїзд є. А далі трошки будемо підчищати і будемо наглядати, підкошувати. І буде проїзд добре. Спасибі всім, хто допомагав. Дякуємо ВУКГ Віктор Коркаш. Надають паливно-мастильні матеріали. Цепи, все. Мерія. Працюємо всі разом. Дозвола все, якби тільки працювали, друзі. А ми працюємо. Дякуємо всім. 7 березня, друзі.
Працюємо. Працюємо. По вулицях вростають. Ніхто не живе. Вростають у трасу дерева. Це страхіття. Трошки попрацюємо на обочинах. Бо ніхто, крім нас, друзі, не наведе цей порядочок. Ніхто не наведе. А потроху приберемо 2-3 метри. 2-3 метри, друзі. Попрацюємо. Добре. Добре. Трудимося. Спасибі всім, хто допомагає, друзі. Сьогодні 6 лютого попрацюємо при в'їзді в Гайшин. Алея чудова, пішохідна зона, але вже кущі, дерева так повростали, а доглядати нема кому, друзі. Ніхто не живе, а ми попрацюємо, що зробимо. Добре, дякуємо, хто допомагає. От сьогодні попрацювали, друзі, і підчистили. Тепер доглядати буде набагато краще. І діти, і жителі будуть ходити, і не буде нічого їм перешкоджати. Дякую. Хто працює і допомагає, друзі. Хто працює. Шановна громада, розпочинаємо прибирання на кладовищі, казав священник Олексій Філюк. Хто прийшов, дуже хорошо, що прийшов. Наводимо порядок, вирубуємо і прибираємо на гробах рідних. А хто не був і був, приходьте, друзі, займайтесь, наводьте порядок, наводьте порядок. Бо є і пам'ятники, друзі. Пам'ятники треба після себе прибирати. Добре. Ждемо усіх, казав Олексій Філюк. Приходьте.